Додамо трохи оновлень про Дніпро, тому що там просто жах. Росіяни обстріляли і залізничний вокзал, і автовокзал ракетами. Оце МХ-22. На жаль, є з Дніпропетровщини повідомлення вже про 9 загиблих. І ми точно не знаємо, чи це лише про Дніпро йде мова, бо обстрілювали і Кривий Ріг, інфраструктурний об'єкт, і Синельниківську громаду на Дніпропетровщині.
Угу.
Це кадри з Дніпра. Ми бачимо, де ракета знесла буквально верхні поверхи будівлі в центрі міста фактично. Крім того, знаємо, що зупинено роботу і автовокзалу, і залізничного вокзалу. Укрзалізниця про це повідомляла. Були поранені залізничники там, які працювали на вокзалі. Отже, от обстріл Дніпра виглядає, наслідки цього обстрілу виглядають зараз так, там продовжується рятувально-пошукова операція.
Справді бачимо, що жахливо це виглядає. Фактично, сьогодні вранці Філатов писав, що ракета влучила буквально в центр міста. І ми дійсно бачимо, це район залізничного вокзалу, вщент зруйновані верхні поверхи будівель.